Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Хойка, продовжуємо грати. Без модів. Я помітив, що тут нам додались фокуси за Бразилію. Є фокуси за Бразилію. Друга Бразильська республіка ми тепер називаємось, обрати країну. Почати? Чому б ні? Так, у нас купа військ, я не дивився, сильно, сильно не дивився. Що тут і як? У нас три шляхи. Цей комуністичний, фу, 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 це взагалі не обсуждається, ми сюди не йдемо. Тут зрозуміло, що військові фокуси, економічні фокуси, що також дуже важливо. Але важливіше тим. Ой, фу. Тут що дивна підтримка комунізму. А тут, до речі, в націоналізм підемо. Тут нам дадуть підтримку нейтралітету і підтримку фашизму. Кохен-план якийсь. Коротше, йдемо сюди. Трибунал. Так, також. Перша армія, яка в нас... Якщо дивитись по фокусам, то на кого ми швидше за все підемо. Якщо буде війна з кимось. Уругвай. Я бачу ультиматум Уругваю, тому всі війська, які в мене є, в армію, фельдмаршал. Швидко під Уругвай і цільтесь сюди. Це наказ. Це наказ. Ну, технології. Машинобудування, як завжди, та промисловість. Будівництво, що в нас є? А у нас <laughs> все жахливо. На що я розраховував? Що я хотів побачити? Я хочу подивитись, якщо нам дадуть десь промисловість, то де будуть давати? То скоріш мене цікавить, якщо нам дадуть десь інфраструктуру. Тут багато військових заводів можна буде отримати. Прекрасно. Нам інфраструктуру взагалі потім не дадуть. Треба зараз подивитись, де я хочу забудовуватись. Давайте. Почну ось тут з півночі. Тут буде один цивільний. Далі сюди. Також один цивільний для початку. І ось цей регіон, також інфраструктура і один цивільний. Зрозуміло, що я це поки що я так ставлю, а потім переставлю. Також виробництво в нас. В нас ППО одразу є. Все, одразу ставлю виробництво ППО для військових заводів зайняті умовним мінімальним виробництвом верфі на конвої і закуповую у Сполучених Штатів трохи сталі. Наші дивізії. Я хочу, щоб ви всі перелізли в піхотний шаблон, який я поміняю. Ну і погнав максимальна швидкість. А ну і ви тренуйтесь, поки не тренуєтесь. Те ж саме мій флот. Об'єднатись, адмірал, тренуйтесь, поки не тренуєтесь, вперед. А, і в нас ще авіація є. Це все? Це все, яке є. Та об'єднайтесь і тренуйтесь, поки не тренуєтесь. Правда, у нас пального таким чином вистачить всього на 20 днів. І постачання не вистачає. А, ні, постачання вистачає. У нас є запас потягів, але нам треба буде пошвидше якось отримати. Так, є трибунал. У нас рішення якісь заберуть. О, карго-планінг операція приберуть, чи що? Треба перекладати. Так, робота з інтегралістами. Вперед. Це підтримка фашизму. Я не проти. Немає нічого проти. Особисто я. Так, чи є в нас тут робоча лошадка? Нема, але є політичний ліс. Політичний лист, який дає захист від зміни ідеології. Не знаю, наскільки воно мені треба. Поки що, почекаємо. Так, Султаната Суа, буває.
Окей. Я першим тебе забудую. На, після одної фабрики будуєш мені два військових заводи ще. Ви, я думаю, давайте все ж таки політичного лиса дамо, тому що тут вища вартість політичних радників мінус 20%, приріст політичної влади плюс 10%. Ну це ж, це кайф, тепер все тут дешевше коштує. Опа, Туреччина, коротше, демілітаризація усього відбувається. Далі, нам по фокусам треба йти. Підтримка військових. Окей. Окей. Підтримую військових у себе в країні. Чому б ні? Так я б таки, щоб поки пального у нас не вистачає, прибрати тебе. Флот на відпочинок. Ось тепер пального вистачає. А вже ж. Опа, машинобудування. Одразу беремо механічне обчислювання, щоб ще швидше вивчати технології. Таке. І тут ви, щоб сюди піти. Ага, для тебе треба обидва взяти, і для тебе треба обидва взяти. Тут у нас, як я розумію, фашизм нейтралітет, а тут однаково дають. А, треба, якщо я хочу фашизм, праворуч треба йти. Нейтралітет ліворуч. Та підемо в фашизм, чому б ні? Чому б ні? Але для цього треба, щоб 50% або одні, або інші мали переваги. Так вийшло, що в нас швидше зростає нейтрали, ніж фашисти. Мені ти потрібен. Будеш. Окей. Без питань. Поки йду в відновлення від кризи. Недиверсифікована економіка зміниться. Отримаємо трохи бонусів. Окей. Швидкість будівництва цивільних заводів в тому ж рахунку отримаємо. Або, о, сепаратистський настрій мені не подобається. Спадщина морських заборон, доктрина Монро. Ось. Продуктивність заводів мінус 20%. Фу. Засуджую. Так, мені треба 20 політвлади. 120, точніше. І фашистський пропагандиста вже ж. Тепер. Блін, нейтралітет дає плюс 0,22. Ти даєш всього 0,9. Пауза. Так. Так, наслідки кофі кризи. Далі. Національне радіо. <laughs> Захист від зміни ідеології. Але стабільність темпу дослідження. Або ти. Два бонуси для дослідження електроніки. Ліворуч. Ого, тут багато кому дадуть. Ячейку для будівництва, вау. І тут в кінці також. З 6 регіонам. Навіть більше. Вау. А, це всім морським регіонам. Ось тут цивільний завод мені дадуть. Тут темпи досліджень. І додати одразу технологію радіо. Пф, вже ж, давайте. Давайте радіо. Націоналізація радіо. І технології. Та Ні, будівництво піде. Для початку будівництва. Ну, ви тут тренувались. Наші літачки. Давайте спочатку тут виділимо есмінці окремо. І окремо чисто есмінців. Натренуємо. Це на 90 днів у нас вистачить пального, щоб 8 есмінців потренувати. Просто весь флот одразу відправляти тренувати ми не потягнемо чисто пальним. Ну так, треба краще потрохи. Ми можемо збільшити ось тут рішеннями на більше. Або 1, або 3, або 5%.
О, 3%. Я радий. Давай далі ще раз беремо. Треба спробувати збільшити популярність інтегралістів, тому що у нас занадто велика. Так, 1%. Наступний. Націоналізація радіо, радіо. Дякую. Я вдячний. Ще по одній ячейці для будівництва, вау. Так, давайте один цивільний завод отримую і фабрику. І завдяки фабриці я ще. Ой, тут, до речі, також по цим фокусам дадуть військовий завод один. Ні, беремо сюди. Одну фабрику отримую завдяки тому, що в мене з'явиться сталь, я ще припиню купувати сталь. У мене ще дві фабрики фактично отримую завдяки цьому фокусу. Ще 3%. Як тільки назбираю 20% політвлади, одразу ще візьму. Плюс 3. Тут проблема в тому, що нейтралітет може потім просто перебивати зростання фашизму. Не. Що тут не Так, зачекайте. Мені будь-що з цього двох потрібно. Так. Окей, зараз після цього фокусу одразу піду далі в політвілку гілку. Я щось туплю, мені не обов'язково велика підтримка фашизму. Але мене засмучує все одно. Ось ця зміна в нейтралах. Да, тут ледве все. Фашизм змінює свою популярність через нейтралів. Які ви говнюки? Вони борються <laughs> за зміну. Окей. Все ще буде, все буде. Держава Ефіопія капнула. У нас лишились дві партії: нейтрали і фашисти. Так, все, тепер йдемо за Кохен план. План Кохена. 100 політвлади отримаємо. А, і можна припиняти купувати сталь взагалі. Все. Зараз ще фабрику побудую, прекрасно. У нас є один хорошо забудований регіон. Тут якісь повстанці теоретично загрожують. Давайте інтегралістів по всім штатам розкидаю. Може, це допоможе. Так, ще 3%. Давай далі. Вони просто лякають ось ці 40 днів. Так, ну, прекрасно. Тут ми закінчили. Далі йдемо в конструктивну промисловість. І 36 рік, давайте бонуси. Нову піхотку. Чим раніше почнемо її робити, тим краще. Так є. І лишилось тільки в два. Ну ось це захист, сила. Грубо говоря, security захист. Security — це захист, але я не знаю, як це грамотно українською сказати. Сила захисту. Нехай так. По ідеї, це має вплинути на вас. Так, йдемо в Естадо Модерно. А вже ж. А вже ж. Так, ще 3% і далі Execute the Coding Plan. І ось Кангака. Carried out operation. Ну, якусь операцію почали. Що мені з цим робити? Вони планують операцію. Ну, просто спостерігаємо. Ми зараз більше просто спостерігаємо. Також я хочу тут. Давайте захист дивізії. Плюс 10% беру. У мене зараз більше очків буде тренування. Так, а в нас V8. У, 8 есмінців на тренуванні. Про V5, йдіть тренуйтесь, поки не натренуєтесь. На 28 днів вистачить пального.
Окей. Так, фашистів ми пішли. А на УЕ. Це, напевно, щось. Це щось португальською. Воно португальською написано, не англійською, тому воно і не має перекладатись. О, це мені дасть міліція Defense. Швидкість, організацію. Та, а вже ж. А вже ж. І потім буде ультиматум Уругваю. Уругвай, чекай. Так, давайте я одразу зроблю тут. Ой, що, я не те додав, що хотів. По-перше, я зараз помітив, що в мене що піхотка, що доп. Обладнання без. О, ось так можна просто тикнути. На, тримайте. Без цих конструкторських бюро вироблялись. І я одразу завчасно закинув потяг і закинув вантажівку, щоб вони потрохи вироблялися, як тільки з'являться військові заводи. Тому що що без того я просто програю будь-яку війну. Скажіть, в мене підтримка фашизму більше, ніж нейтралів. Ха, ха-ха-ха. Так, я вивчив нову піхоту. Зараз 37 рік, на, тримай там бонуси до нової піхотки. Чому б ні? Все, тобі кінець. Анархісти в громадянській війні в Іспанії, байдуже. Блін, як я просто минуле за проходження було в Millennium Dawn, і це так зараз швидко час іде у порівнянні з Millennium Dawn. Такий кайф. Ну і вперед, ультиматум Уругваю. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу сказати, що в моїй грі ви також можете пограти за Бразилію. Також можете зайти і пограти в моїй грі за Бразилію. Посилання на неї в описі. Будь ласка, придбайте, якщо придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Так, мені ще щось пропонують взяти, ще когось. Занадто багато. Об'єднаний китайський фронт вже утворюється. Ого. Є! Вони Уругвай прийняв. Все, плюс Уругвай. Дякую. Так, ви вдвох, міняю вам шаблон на свій. Сюди. Тренуйтесь. Блін, це прикольно. Це прям прикольно. Тут багато чого цікавого, насправді так кажучи. Можемо піти спочатку в одну ячейку для дослідження, що цікавіше. І тут або автократія, або корпоратизм. І тут коефіцієнт заводів із виробництва споживчих товарів мінус 5%. Ви знаєте, як це я обожнюю прибирати, тому вперед. Швидко пройдусь до ще одної ячейки для досліджень. І свою армію поки що концентрую навпроти Аргентини. Так, я вивчив концентровану промисловість. А, 37 рік, можна спокійно далі йти будівництво, вперед в будівництво. Вперед в будівництво. Все. Цей регіон забудований. Дві фабрики, два військових. Прекрасно. Ой, в мене фашизм, я можу спокійно собі брати військову економіку. Треба тільки 150 політвлади набрати на це. Яка в мене дуже повільно зростає. Так, це є. О, розвідувальне агентство. Мені дадуть розвідувальне агентство. Тут підтримка війни, стабільність. Так, приріст політвлади плюс 10%. Мені цього не вистачає. Вперед департамент пропаганди, потім соціальну поліцію, а потім в дослідження. Вперед. Ну, тут можна військові частини постворювати. Прикольно. Але не зараз, я збираю собі політвладу на дещо інше. Угу, цікаво.
Департамент пропаганди. Соціальна поліція. 150 політвлади є. Беремо військову економіку. Так. І в нас тепер... У нас 17 фабрик на будівництво. 17. Що може бути краще? Ой, Парагвай, США, інцидент на мосту Марка Поло. Як багато всього відбулося. І довчали собі топ-обладнання. Давайте концентровану промисловість далі трошки буде. Більше концентрованої промисловості, бо концентрованої промисловості. Більше ячеїк для будівництва. О, я два. Я ще два есмінця отримав. Кайф. І вже натренованих найголовніше. Так ви продовжуєте тренуватись тут, мій флот. 4 флоти. 4 човника. Ну слухайте, в мене не жахливий флот. 11 човників — це не прям жахливий флот. Так, департамент пасивний захист отримав. Прекрасно. І вперед. Ячейка для досліджень. Так, в нас має бути агент. У нас нема. А, вербування агента тільки відбувається, окей. Вербування. Захопити Парагвай. Так, не прям повністю забита політична влада, тому давайте максимальну укріпленість тобі візьму все. Нехай командна влада набирається ще. І давайте покористуємось можливістю. І, наприклад, ось тут постворю військові частини. І ще створю тут, тому що мене трохи хвилює те, що ось ці повідомлення про те, що щось може статись, саме тут знаходяться. Я їх тут позалишаю, ці військові частини. Ось ви тут і позалишаєтесь. Так, круто, військові частини тримайте. Скоріш, міліція. Міліціас. Вони називаються міліціас. Що це взагалі за шаблон? Просто 4. Ну так, просто 4 ополчення, все. І все. Великобританія в альянс вступила. І нова ячейка для досліджень. Далі. Більше населення, більше... Що так, що так більше населення? Заради стабільності. За рахунок стабільності. Та чому б ні? Ну і нехай. Нам не звикати стабільністю в мінус ходити. А військовозобов'язане населення дуже часто не вистачає. Я нове будівництво вивчив. Це ще 37-й рік. Насправді кажучи, можна по радіо пройтись трохи. Або видобуток ресурсів взяти. А враховуючи те, що в мене ще пального не вистачає, зберігання пального. До речі, департамент фемінів, департамент жінок, бо жіночий департамент непогано. У нас, до речі, всього 1,5%. Всього 1,5% в армії людей. Зараз буде ще 10% додатково до цього. Ну, типу, 10% від 1,5%. Ну, тут швидкість будівництва цивільних заводів мені пропонують взяти. А вже ж. Тепер швидше цивільні заводи будемо будуватись. Забудовуватись цивільними заводами, враховуючи те, що я на цьому і сконцентрований. При стабільності буває. І ще мінус 5% при стабільності. Далі. Давайте reject космополітаризм. Так, концентрована промисловість, дякую. Зараз 38 рік нове дослідження. А де мої бонуси для дослідження електроніки? Я не зрозумів. Так, треба подумати, що далі будемо забудовувати. У нас є тис в 8. Ого. Ось тут багато, ось тут багато ячеїк для будівництва. І ось тут два регіони. Ні, там нічого не позабудовувати. Давай вас двох, я з часом точно до вас двох перейду. Тут поки що одну фабрику тільки тут. Ну, тут також одну фабрику, все. По одній фабриці потім побудую. Ну, просто воно вже все фабриками сильно забудовано.
Зберігання пального, далі на 38 рік. Давайте нову вантажівку вивчу. Вивчу нормально. Хоча, нехай, вивчаю. Так, Аншлюс Австрії, Індійський конгрес, якесь щось там. Байдуже, я зайнятий своїми справами. Ви в курсі? Британська Індія. Я розумію, що там щось цікаве, можливо, відбувається, але ні. Мені байдуже. Так Кангаку, мені дуже сильно погіршують стан Кангака. Поліпшені верстати, дякую за поліпшені верстати. На піхотку. Вони вже планують операцію, бачите? Окей. І далі. Мені ось цей другий більш подобається, він ще дає приріст політ влади, плюс 25%, все взагалі прекрасно. Там навпаки будуть дебафи. Також свої дебафи. У мене буде більше політ влади. До речі, в мене вже достатньо командного ресурсу, щоб, по-перше, зробити ось так, арту поміняти на ППОшку. Також військовий теоретик, наземна доктрина. І поїхали в доктрину масованого штурму. Як би вам вона не подобалась, я її беру. І давайте так, ця доктрина в грі є? Є. Чому її не можна користуватися, якщо вона є вона є в грі. Вона в грі є, я її не вигадав. Так в чому тоді претензія до мене, що я її беру? Нащо тоді її зробили, якщо не можна її брати? Скажіть мені, скажіть ви мені. Тим більше тут в Бразилії в нас дуже багато людських ресурсів. Можемо собі дозволити м'ясом закидувати. І коли в мене мало людських ресурсів, я також можу собі дозволити м'ясом закидувати. У мене, до речі, весь флот натренований. Як і вся авіація. Ну, не те, що в мене великий флот і велика авіація, але як факт. Ну і, на жаль, на цьому ми вже це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!